Так, вопрос, кто сталкивался с такой херней? Опель Астра G один і шість, восьми клапана, моноинжектор. Звук такий появляється. Именно літом. Зимою, вже два года я на ній їздю, зимою такого звука немає, як би і не нагрівав. Літом, коли дистанцію проїжджаєш кілометрів, не знаю, коли дуже сильно жарко, дистанцію якусь проїжджаєш і появляється такий звук. Откуда він? Хер його знає. Не знаю, може, хто сталкивався, підскажіть. Ремень ГРМ поміняний, ролики поміняні, помпа поміняна. Если снять ремни, проверить, сейчас я заглушу, допустим, декілька минут там пройде, і вона може завестися і не жужжать.